Трохи більше місяця знадобилося координаційному центру волонтерів, аби закрити збір по 22-й автівці для військових. Чималу суму коштів вдалося зібрати завдяки спільній роботі, розповідає Анатолій Федоренко.
Автівку придбав наш Женя Озірний в Чехії. Загальна сума автівки з ремонтом, перегоном її, доставкою вийшла 3100 євро. З цих коштів нам задонатили олександрійці 72 тисячі гривень і ще 32 тисячі гривень підписники Оксани Ходи задонатили на цю автівку. І, на жаль, вкотре вже цієї суми було не зовсім достатньо для придбання її в повному обсязі, тому, на жаль, наші військові теж прийняли участь в придбанні даного автомобіля.
Повністю відремонтована та загружена смаколиками машина поїхала до військових у східному напрямку.
Це авто для 9-го окремого стрілецького батальйону. Виконувати воно буде наступні функції. Це в основному вивіз особового складу на позиції, доставка БК і по потребі, на жаль, евакуація поранених і доставка продуктів харчування. Тобто авто зараз використовується в усіх цілях, авто потрібне нашим захисникам зараз як повітря.
Дякує своїй активній аудиторії у соцмережах Оксана Штепа-Хода. Волонтерка зазначає, що з кожним днем збирати донати на потреби Збройних сил України стає складніше.
Наше суспільство зараз поділилося на три складові. Як би це не звучало моторошно, але це є безсмертні, це є живі і мертві. Безсмертні – це наші ангели-охоронці, це наші воїни, це бійці, задля яких ми це все робимо. Живі – це ті, які допомагають нашим безсмертним. Це руками яких кується та сама перемога. Це люди, які донатять, це люди, яких немає коштів, але вони допомагають провізією, вони допомагають речами. Ось це і є основна складова нашого суспільства, завдяки яким ми переможемо. А є, на жаль, багато мертвих. Це люди, яким все одно. Просто це люди, у яких моя хата з краю. Вони думають, що їх це не буде стосуватися і їх це жодним разом не торкнеться. Я їх, як завжди, хочу розчарувати. Ця війна торкнеться кожного. І щоб вам не було совісно звертатися до волонтерів завтра, Давайте донатити і підтримувати наших волонтерів і воїнів уже сьогодні.
Вдячність за зроблене добро висловлюють і самі військові.
Дякую олександрійці за допомогу у придбанні автомобіля. Автомобілі нам дуже потрібні, вони допомагають нам зберегти наше життя. І, соответственно, дякую координаційному центру міста Олександрії за теж допомогу в придбанні цього автомобіля. Прошу вас донатити, бо нам це дуже потрібно, ваша допомога, війна досі продовжується.
22-га автівка вже поїхала на фронт, а волонтери оголошують збір на 23-ю машину, за якими справжня черга.